Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Бущан може піти з Аль-Шабаба заради трансферу у відомий клуб. Месі визначився, де гратиме у наступному сезоні. Циганков може піти з Жирони, ним цікавляться два клуби. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Ще хочу вас попросити підписатися на канал, тому що тільки 17% дивляться відео з підпискою. Я буду вам дуже вдячний. Бажаю вам здоров'я та приємного перегляду. Поїхали! Офіційно, судді в Італії недоторкані. Міністерство спорту заявило про посилення покарань за агресію щодо арбітрів, аж до позбавлення волі. Відтепер вони отримуватимуть такий самий захист, як працівники поліції та держслужбовці. Журналіст Михайло Співаковський поділився подробицями зарплатної ієрархії всередині київського «Динамо». За його словами, у команді є чітке розмежування між молодими та досвідченими гравцями у фінансовому плані. Стало відомо, скільки в столичному клубі заробляють місцеві зірки. Молоді футболісти київського «Динамо» отримують близько 10-15 тисяч доларів на місяць, тоді як більш вікові гравці у середньому 30-40 тисяч. Попри статус легенди, Ярмоленко не очолює рейтинг за доходами в команді. За інформацією журналіста, найбільш високооплачуваними футболістами «Динамо» є Микола Шапаренко та Володимир Бражко. Їхні контракти були переглянуті та підписані на нових умовах, максимально наближених до річного доходу $1 мільйон. Складно сказати, чи отримують двоє останніх $1 мільйон на рік, але за моєю інформацією, їхня зарплата дуже близька до такої суми, повідомив Співаковський. Головний тренер Полісся Руслан Ротань готовий дати шанс Бені Макуана. Ми знаємо, що Бені Макуана обожнюють вболівальники, і ми це також розуміємо. Друге – це бажання самого Бенні. Ми вже зустрілись, поспілкувались, я бачу його бажання повернутись у цей колектив, цих вболівальників. Якщо він буде так продовжувати працювати, як ми бачили це на тренуваннях, то все в його руках. Я йому відразу сказав, є команда, а не лише він. Ми не можемо думати про себе. Якщо він це зрозуміє, то у нього дуже великі шанси, сказав Руслан Ротань. Молодіжна збірна України завершила виступ на Євро 2025 на стадії групового етапу, не зумівши вийти до плей-офф. Невдалий результат викликав дискусії навколо майбутнього головного тренера команди Унаї Мельгоси. Йожеф Сабо, колишній наставник національної команди, вважає, що в цій ситуації не можна ухвалювати поспішних рішень, повідомляє Sport.ua. Колишній тренер «Динамо» та збірної України наголосив, що не готовий вимагати звільнення ні Унаї Мельгоси, ні інших тренерів, включно із Сергієм Ребровим. На думку експерта, головна проблема молодіжної збірної – не тренер, а недостатній рівень виконавців. При цьому він зазначив, що більшість гравців уже мають досвід на дорослому рівні, але цього виявилося недостатньо.
Руслан Ротань про легіонерів Полісся. Зараз у нас багато легіонерів, але ми намагаємося до кожного донести нашу ідею. Працюємо з перекладачами, пояснюємо. Перша розмова була з Макуана, далі буде з Батістою, коли він переїде на збори. Важливо зрозуміти, чи є у гравця бажання бути тут і віддавати себе команді. Якщо воно є, ми тільки раді мати такого гравця, сказав Руслан Ротань. Реалу надійшла офіційна пропозиція по українцеві. Нещодавно агент Андрія Луніна Жорже Мендеш розмовляв із президентом королівського клубу Флорентіном Пересом щодо майбутнього українця у стані вершкових. Була розмова, що Монако запропонував за Луніна 14 мільйонів євро. Проте бос Реала відповів, що розраховує на 26-річного воротаря. Та якщо хтось і хоче викупити дублера Тібо Куртуа, то має запропонувати як мінімум 20 мільйонів євро. Чинний контракт Луніна з вершковими дійсний до літа 2030 року. Після невдалого матчу проти Аль-Хіляля на бразильця обвалився шквал критики. Фанати масово закликали його залишити клуб. У відповідь Віні видалив зі свого інстаграм певні згадки про Реал. Футболіст збірної України Віктор Циганков опинився в центрі уваги трансферного ринку Ла Ліги та АПЛ одночасно. Попри інтерес з боку англійських клубів, іспанська Жирона має намір зберегти вінгера у себе. Журналіст Ніл Сола назвав Циганкова недоторканним, підкреслюючи, що клуб не планує продавати його цього літа. Минулого сезону 27-річний українець провів за Жирону 32 матчі, забив 2 голи та віддав 5 гольових передач. При цьому він встиг придбати будинок у каталонському місті, що стало додатковим символом його зв'язку з командою. Повідомляється, що Циганкова активно хотіли Вестхем, Борнмут та Фулхем. Його гра в Ла Лізі зацікавила англійські клуби, однак Жирона має намір зберегти ключового гравця, оскільки бачить у ньому лідерські якості та основну фігуру атаки на наступний сезон. Українець підписав контракт із клубом до 2027 року, і керівництво не бачить причин розлучатися з футболістом. Його статус недоторканного також зміцнюється участю в житті міста. Він вже влаштувався в Жироні, що підтвердило серйозність його намірів. Таким чином, Циганков може розраховувати на стабільність на наступному етапі кар'єри. У клубі бачать у ньому не просто футболіста, а й лідера, якому довіряють і в полі, і поза ним. Клуб АПЛ близький до гучного трансферу лідера «Динамо». Владислав Ванат зацікавив низку європейських клубів, серед яких чимало гучних імен. Арсенал готовий розглянути кандидатуру форварда, а Сандерленд планує викласти за українця 25 мільйонів євро. У боротьбі за гравця також фігурують інші імениті клуби, зокрема лондонський Тоттенхем, який нещодавно очолив Томас Франк, вважає Ваната ключовою ціллю для підсилення атаки. Нагадаю, минулого сезону нападник білосиніх вдруге поспіль став найкращим бомбардиром УПЛ, чим привернув увагу європейських клубів.
Легенда ухвалила рішення, як повідомляє відомий інсайдер Ніколо Скіра. Легендарний футболіст Ліонель Мессі вирішив залишитись в Інтер Майамі ще на рік. Аргентинець продовжить угоду з американським клубом до грудня 2026 року. Зазначається, що угода знаходиться на фінальній стадії. У сезоні 2024-25 Мессі провів 22 матчі за Інтер Майамі, забивши 16 м'ячів та віддавши 6 гольових передач. Голкіпер збірної України Георгій Бущан може знову опинитися в Європі. Ніцца вивчає ринок воротарів на випадок літніх змін у складі. Кандидатура Бущана входить до списку розглянутих опцій. Українець захищає ворота саудівського клубу Аль-Шабаб, куди перейшов на початку 2025 року. За цей час він встиг провести лише один матч, у якому пропустив гол лише з пенальті. Це додало очок його репутації на тлі нестабільного складу команди. Однак Бущану жодного разу не вдавалося відстояти поєдинок на нуль. Воротарське питання у Франції цього літа стало особливо актуальним. У ПСЖ незрозуміла ситуація з Донарумою, а Ніцца готова посилити конкуренцію на останньому рубежі. Саме тому клуб розглядає можливість підписання досвідченого і фізично потужного голкіпера з міжнародним досвідом. Французькі оглядачі відзначають, що 31-річний Бущан володіє потрібним профілем, висока концентрація, надійна гра на лінії та здатність швидко адаптуватися до нового чемпіонату. З огляду на його вартість і контракти з Аль-Шабабом, трансфер не буде надмірно витратним. Бущан раніше багато років виступав за київське «Динамо» та регулярно викликався до національної збірної. Я думаю, що Бущану краще повернутися в «Динамо». Його знову будуть викликати в збірну України. А Руслана Нещерета відправити в Європу. А що думаєте ви? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!